Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Home. Хочу показати сьогодні новинки, але почну з акції мінус 30. Купуйте від трьох товарів у розділу канцелярські товари або електроніка. Зараз туди і підемо та отримуйте знижку 30% по 3.09. І фінальний розпродаж мінус 70 ще триває. Так що вриваємось, будемо дивитись. Відділу канцелярських товарів. І почнемо. Я прям так не буду поглиблюватись сильно. Покажу вам. Бачите, тут написано, що от ви купуєте 30%, три штучки купуєте, 119 гривень за отакі дві прикольні ручки. Так, і ще хотіла показати, що таке техніка у них. Це я таке просто все показувала. Можна блокнот на знижці купити, 79% знижка. Так, а якщо берете з червоним цінником, то воно не проходить. Тільки треба обирати з білими, да? Так, знижка застосовується під час оплати товари з білою, так, біркою. А ось такі, оце до техніки відноситься. Бачите, по 35 гривень тримачі для кабеля. Тільки треба з білою обирати біркою. І ще відноситься до техніки ось такі шнури. Вони йдуть по скільки? По 59 гривень на телефон також. І були тримачі для телефонів, сказали, що це також з білою біркою. Боже, що це таке цікаве. Вау, вау, вау. В відділі канцелярії, подивіться. Нічого собі, це крейда така велика. Із п'яти такі величезні крейди, 119 гривень. Давненько я такого не бачила. <laughs> Цікавинка дійсно, да? Так, далі у нас тут ось такі поприходили симпатичний блокнот. Скільки він коштує? 79. А цей блокнот без, ой, навпаки, зі знижкою. На нього 30 не буде йти. Він як на магніті, не буду відкривати, 69. По 59 є блокноти по 59. І сумки для ноутбуків є по 169 гривень зі знижкою великою. Що це у них такі великі зошити поприходили? Вони їх сюди поставили по 189 гривень. Бачите, які величезні. Ось такі, о, тут він якраз лежить. Просто є різні малюнки, є Куромі, є Hello Kitty. І поставили, щоб було видно, як ці тримачі, да, працюють, якщо ви додому візьмете таку сіточку, як вона вас буде тримати. І так, дивимось. Так, зошити у нас оці Hello Kitty, ну вони різноманітні. Так, навіть вони йдуть, це хтось уже тут відірвав, а ось, бачите, така штучка 79 гривень. Для записника написано в клітинку, багато сторінок, 64 сторінки, А4 формат. Так, із цікавого ще хотіла глянути, скільки. Отут 189 Hello Kitty, ноутбук ось такий, бачите, в лінієчку. Ну, також цікаво виглядає. Є ще такі тримачі, то сітка, а давайте глянемо, скільки такий Куромі коштує. 349 гривень. Берете 3, 30% знижки получаєте. Ці сітки по 189 гривень, тут і написано, але я просто перевірила. І тут 8 таких зошитів поміщається широченьких. Ну, є також Органайзери по 149 ціна. Sinsay все ближче до Юск наближається, у них меблі приходять і тут порозкладали, зараз все покажу. Ось є такий пуф з ємністю для зберігання, прийшов. Прийшов тільки вчора. 76 на 37, 36 висоту, всередині ємність для зберігання. Він такий міцний, як лава, можна на ньому сидіти. 799 гривень. 76 отак в довжину, ну величенький такий буде пуф, зручно, мені здається. Далі вони розклали ось цю поличку, вона йде для ванної кімнати на коліщатах. Я вам її показувала, але вона була в розібраному виді. Хочу показати дуже симпатичний, до речі, колір, як такими іде з бортиками, що нічого падати не буде, на три полички. Ось така коштує 659 гривень. Далі, як кавовий столик, начебто, да, розклали, молодці. Написано просто столик, такий невеликого розміру. Він іде в діаметрі 40 см, в висоту 45 см, ціна 999 гривень. Виглядає стильно, такий темний колір, як темного дерева. Ну, от мені подобається, що вони от все розкладають. До прикладу, цей столик, да? Зразу видно, що ну, тут дерево і такий він, як таця, 599, і ще такі ж є білі. Тут поличка на три відділення поличка, ну, треба скрутити краще, 659. Ну, оця симпатична дуже, вона з дерев'яними такими поличками, дуже симпатично виглядає. Ціна у неї 659, 20 на 38, висота 58 сантиметрів. Такі є кругленькі, симпатично, як до стіни, вішати 45 на 45, 12 сантиметрів в ширину ось оця дощечка. Ось така поличка, вона кріпиться до стіни, кругла, 459. І ще така навісна 40 на 10 і на 40, також ціна 459. Взагалі мені подобається, що в Sinsay такі є речі, як необхідні. Да? А от, гляньте, це ось та, ой, також поличка, тут навіть намальовано, як воно буде виглядати. Так, дивимось, це полиця написано, все правильно. Тут намалювали, що можна на неї поставити. Так, бачите, ось тут вона кріпиться, ось тут все це фіксується. Ось так її прикріпити. До речі, натурально виглядає, класно, стильно. Так, хто бохо стиль, такий еко-стиль любить, 219 гривень поличка коштує. Внизу такі стільчики, оце дитячі, начебто, да, стільчики, 219 гривень. Що тут написано? Тут написано просто пуф, 219 гривень, розбірний. На нього можна, ну, не дитячий, я, не, мабуть, неправильно, да, кажу. Можна просто, як вдома на щось там хочеш стати, наприклад, <laughs> да, тобі треба лампочку вкрутити. Ну, по типу табуретка, а якщо вона тобі не потрібна, то ти її отак зібрав, зручно кудись поставив під стінку. Мені подобається 219 гривень, причому два кольори є в такому м'ятному і в сірому кольорі. Ще поличка ось такого, ой, який приємний колір, слухайте.
Рожево-молочний, ось така полиця на 4 ряди, скажімо так, 36 на 22 і на 100, 599 гривень. Це для зберігання білизни в ванну кімнату, причому от фіксується на липучках. Приємний бежевий колір, 519 гривень. Так, тут хоч можна роздивитись, якось все рівненько складено, фіранки, тюлі. Хочу подивитись, які є новинки. Ось з блискучими такими намальовані, ну як шари, так переливаються, да? 140 на 260, 330 гривень. Оці кріпляться на такі крючечки, на крючечки можна вішати. І знову, от мені подобається з малюночками, так напівпрозора, з малюнками 140 на 260, з листочками. Ціна 339 гривень. А тут прям як вибиті малюночки, також симпатично виглядає, 140 на 260, 389. Ну, вони тут майже всі по 389, є з малюнками, є більш прозорі. Ось така рожева 339. Ой, а гляньте, яка класна прийшла. Тут намальовані як листочки. І така, знаєте, як більш натуральна, дуже приємна на дотик. 140 на 260. Мультифункціональна написано, 389 гривень. Думала, написано тканина, ні, якось не написали. Є на акції синя зараз, 500 штора, 519 гривень в синьому кольорі. Є улюблений відділ кошиків на такій довгій ручці. Слухайте, як зручно. Така вона м'яка, от сама ця ручка. Так, ось такий кошик і грибочки намальовані. Так, в осінньому стилі вже все. 599. Ось, ці прийшли такі з білим декоруванням, такий прям білий колір, приємний плетений кошик з двома ручками по бокам. Так, ось такий 389. Тут у нас кошик для зберігання. Продовгуватий, дивіться. Продовгуватого я ще не бачила. Такі бачила квадратні. Цей коштує 389, 40 на 27. Ну, цей з вушками начебто вже був, я показувала. У нього ціна 269 гривень. І багато таких для зберігання, от написано навіть є по 99 гривень цих кошиків. Оцей, може, чорний, да, за 99 гривень. Зараз глянемо. Так, чорний за 99 гривень, навіть без акції 30 на 30. Якщо вам не потрібен, ви його склали, він зручно складається. Так, оці всі я показала контейнери минулого разу, в іншому була магазині. І у них є акції з минулих колекцій товару. Ну, наприклад, такий свічник на 4 свічки 39 гривень. А це вже новенькі свічники, гляньте, оцих не було. Симпатичний такий будиночок і гарбузи намальовані. Мені подобається. Так, оцей свічник 169 гривень. Ой, ще новенький свічник прийшов, гляньте, який симпатичний.
Дуже красиво виглядає, дуже красиво. 59 гривень. Класно буде свічка переливатися в ньому. Ці будиночки були, ще більшого розміру будиночок прийшов з квітами 169 гривень. Ой, а це що так симпатично виглядає? 169 гривень ціна. Так, це просто декорація. І гарбузи ще чорні, ось такі гарбузи. Це якийсь важчий. Я думала, такий же легкий, були якісь легкі. 189. Це тут як шухлядами кошик для зберігання по 269. Так, далі. Що це таке? А, це тут зберігати кільця, ну, прикраси. Ось так, як в шкіряному такому, да, зроблено. Ну, симпатично дуже виглядає. Ціна 239, така як валізка, да? 239 гривень. Прийшли такі пледи плюшеві. От прям плюшеві, не такі, а от, бачите, як пухнасті. 130 на 160, 389 гривень такий плед коштує. Спочатку подумала, що сільперець, ні, написано декорація. Два таких грибочки в золотому кольорі, ціна 169. І ось такі гарбузи різних розмірів, 3 в пакуванні, ціна 269 гривень. Багато свічок, на всі прям ціни не буду показувати. Ну, маленька ось така є, як гарбуз, симпатично виглядає, 79 гривень. О, глянь, така декорація ще красива прийшла. Ой, прям так красиво виглядає в світлих кольорах. Ціна 219. Ще пледи, не пам'ятаю, були зелені, да, 699, а чомусь оці помаранчеві дорожчі, 799, 150 на 200. Різноманітні наволочки в колір осені по 119, по 169. Гляньте, вибита така м'якенька, цікава ця наволочка, 169. І такі 45 на 45 по 169 гривень. О, ще ось короб для зберігання в осінніх кольорах, і там всередині в нього прям такі важкі ці короби всі лежать, зібрані 30 на 30 і на 30, ну, квадрат такий рівний, ціна 169 гривень. 19 гривень ще така от подушка прийшла для сидіння, розмір 45 на 45 з листочками, і по 189 просто однотонні. Понавозили ще цих подушок багато, не знаю, як вони, як обіймашки по типу, да, подушка 169 гривень, отака довга, а в неї розмір 90 на 10 в різних кольорах. Яке красиве покривало, двохстороннє, кольори, таке класне, 659 гривень. Ось таке покривало. Бачите, двохстороннє намальовано 180 на 220, 659 гривень. Ще ось такі поприходили, як карта світу, 799 ось в такому кольорі. І ось ще такі ніжні пледи в ніжних кольорах, 130 на 160, ціна 599 гривень.
О, тут хтось трішки розклав. Ось такий легенький плед, можна навіть з собою в дорогу, наприклад. Я такий беру, у них якось купила, беру з собою в потяг, щоб укриватись. 269 гривень, 130 на 160. Дуже зручний, такий маленький і мало місця займає. Складають, глянь, такі покривала стьобані. Симпотне покривало, 180 на 220, ціна 599, бежеве і ось таке сіре. Також симпатично виглядає, да? 180 на 220, ну, написано, що це для кроваті. А тут щось поприходило такі. А, кошики такі, гляньте, для зберігання м'якенькі. Так розкласти його. Ціна 169 гривень. Ой, це що таке? <laughs> Це пенал такий. Він просто прилип до цього гарбуза. Пенали ці такі цікаві з тваринками, з мордочками. 219 гривень. Так, ще у нас такі є для зберігання кошики. Гляньте, на липучці. Так приємно виглядає. Ну, виглядає дуже-дуже приємно. 28 на 20 і на 17, 149 гривень. О, тут вони прям розібрали, щоб показати, як ось ці виглядають кошики. Бачите? А, ні, це такий довгий за 39. А є ще ось такого плану кошик. Ну, як білизну сюди складати, а коли не потрібен, ви його збираєте. Ось такий кошик, ціна. Так, кошик для зберігання 119 гривень. Килими в ванну кімнату, ось такі чорні і бежеві. Два набіри з двох килимів в одному кольору, 40 на 60 і 40 на 50, ціна 550 за два. Такий, як антиковзаючий тут зроблений, зверху такий м'якенький. Далі, як в дитячу кімнату, ні, це такий Hello осінь, також симпатично виглядає. Ціна у нього 169, ну, нормальна ціна, тільки розмір не бачу. Отакий звичайного розміру. Гляньте, Hello осінь, мені подобається, як намальований. І ще ось також о, привіт осінь, ціна 169 гривень. Так, а це такий просто біленький. Ой, цей такий, ой, класний, який написано для ванної кімнати, да? Супер просто. 169 гривень. Класні килимочки. А це от 269. А, це, знаєте, як рушник для ніг. Що тут написано? Килимок для ванної кімнати. Килимок. Ну, от більше як рушник, да, для ванної кімнати. 269, 80 на 50 розмір. Ну, він такий більш цупкий, більш твердий. Так, і також, так, рівненько. І також в чорному кольорі такий же є. Так, ще ось такі прийшли, як такі, ну, лахматі, чи як їх назвати, кольори різноманітні. 189, 60 на 40.
Бачите, їжачками зроблені для стірки, як цікаво придумали, 149 гривень. І ось у них прийшов такий сет із трьох мішків для стірки різного розміру: 20 на 30, 25 на 35 і 30 на 40. Ціна за три штуки 149 гривень, бачите, на змійці йдуть. Відро для прибирання прийшло, тут дівчата збирають, тут збираються з багатьох частин, бачите, і можна ось тут, як цей гребень тут кріпиться, ручка і ручка на совок. А, це такий совок, <laughs> гля, зі щіткою, точно, в чорному кольорі і в цьому. 219 гривень. Цей сет весь 219 гривень. Нормально тут, получається, збирається цей. А що, дуже зручно. От мені не завжди воно де поставити <laughs> совок. О, така ця щітка, гляньте, як вона сюди. Можна її прям почистити. Ну прям супер. Слухайте, Sinsay дивує. 219 гривень. Таке відро прийшло класне. Тут всередині така штука, щоб зливати воду. Так вона тримає. Гля, клас. І воно так розкладається. 239 гривень. Відро. 239 гривень. І ця штука, отак ви знімаєте її. От зараз покажу. Бачите? І воду можна злити, не перевертати його. Мені здається, зручно. Так, відділ тут для ванної кімнати, для прибирання. Також тут висять такі викрутки з'явились, 10 їх в наборі йде, 79 гривень різного розміру. Причому зручно вони, бачите, як на такому брілочку, можна сказати, їх можна підвісити. 10 викруток за ціною 79 гривень. Лопатка для взуття прийшла маленького розміру, зручна, на мою думку. 29 гривень, можна з собою брати десь в дорогу. Легесенька така в рожевому кольорі. Набір таких протекторів для меблів. Сет із 125 штук різного розміру. Ціна 69 гривень. Супер, мені здається, в Епіцентрі якось дорожче було, давно там не знімала. От пам'ятаю, що ці дивилась протектори, вони були дорожчі. Органайзери в двох кольорах. Великий, до речі, органайзер на багато ділень. Є в світлому кольорі, от темний мені більше подобається. 239 гривень. Гляньте, скільки сюди косметики можна поставити, так намалювали. Не знаю, от в Sinsay продаються такі вішаки. Вони дуже зручні, можна вішати багато різних, там, наприклад, джинсів, декілька рядів, зекономлять місце в шафі. 169 гривень за три, причому вони такі м'якенькі, бачите, нічого не будуть, ну, речі якось портити. 169 за три штучки. Є в рожевому кольорі, є в такому молочному кольорі. А взагалі вішаків у них дуже багато. Ще прийшли дерев'яні, не було раніше. Так, ось такі дерев'яні. Тут причому можна як на, ну, такі виямки зроблені. Раз, скільки тут їх в цьому пакі? 6 штук. Ціна 189 гривень. Тут поличка з новинками. Почну з цього глечика, скажімо так, написано ємність для напоїв. Всередині така квіточка, дуже класно виглядає, так тендітно, 269 гривень. Класна, чудова колекція оцих новинок, мені подобається.
Тут з білочкою я показувала, да, ці всі кухолі. По 119, білка 189 ціна. Далі, чайники я показувала. А, у них ще прийшли, це навіть не форма, як ціла така, ну, тарілка, ємність для запікання. Так, ціна 269, в двох кольорах є. Гляньте, як воно виглядає, симпатично дуже. А тут іще ось поприходили, ось такі були з кришками, да? А тут меншого розміру прийшла. Ну, це ємність для зберігання 219 гривень. Так, оці маслянки по 269 і такі чайнички, як гарбуз зроблені, 269 гривень. У відділі посуду триває розпродаж, написано фінальний. Я вам швиденько покажу. Ось такі дві тарілочки, як капустинки, дуже симпатичні, за 119 гривень, 37% знижка. І ось, будь ласка, 99 гривень. Ось такий, як кактус, це також тарілочка. І прийшли тортівниці. Такого кольору, така тортівниця. Ціна її 389 гривень. А тут я хочу показати новинки, поприходили. Це також глечик такий, скажімо, з бамбуковою кришечкою. Колір приємний, то у них все в таких світлих, да, кольорах, а це такий більш як іншого такого кольору, навіть не знаю, коричнево-помаранчевий, як раніше пляшки такі були в таких кольорах. 269 гривень. Так, ще прийшов чайник. Дивіться, який великого розміру, з ситом всередині. Кому от потрібен, зручно. Він причому фіксує, оця кришка тут закритий, відкритий, вона буде зафіксована. Так, ось такий чайник. Це новинка, тільки розклали на полички, 339 гривень. І прийшли ось дуже красиві ось ці келихи в формі гарбуза. Два келихи в наборі на 330 мл. Класно виглядають, гляньте, які красиві, просто супер. Два келихи 269 гривень. Кожен іде на 330 мл. А тут прямо на підставочці така як таця, як міні-столик, скажімо. Бачите, класно. 269 гривень. Мені подобається. Так зручно десь поставити на ніжках, я маю на увазі. І на ніжках ще така продовгувата також класно виглядає. 219 гривень. А тут ще на таких прям високих ніжках, прям міні-столики поприходили. Це навіть з бортиками такими. Ну, ось по краю, бачите, я сподіваюсь, видно, 219 гривень. Дерев'яний. Дуже багато. Ой, а цих масльонок не було, гляньте. З ручками ось тут. Отут взагалі зручна така маслянка. Ціна 269, тут як гарбуз. І оцих не було, як глечик, як під олію. Так, ціна 189 гривень. Так багато всього у них, знаєте, зразу і не бачиш цих новинок. Ось така на два ділення дерев'яна, як, ну, менажниця, скажімо так. Читаця 219 гривень. Тарілки великі на знижці, дві такі великі тарілки за 99 гривень.
І ще ось такі, наприклад, цілий сет. Таця сервірувальна 359 гривень, 4 одиниць. Тична пляшечка прийшла Marvel. Пляшка для води 169 гривень. Кухолі, ну, такі як дитячі, по 119, дивіться, великого такого розміру дуже. Dog написано. Cat and dog, ну, не обов'язково дитячі, кому просто подобаються. А ось це що у нас, мабуть, як форма для запікання. 389 гривень. Чи просто тарілка. О, тут взагалі по-новому вже все. В такому новому дизайні. А, ось воно схоже, знаєте, як прийшли тортівниці. 119 гривень глибока тарілка, і до неї є така пласка тарілка, також в цих кольорах, так як місто намальоване, 119 гривень. Ще ось такі тортівниці, вони йдуть як з бортиками по 459 гривень із золотим таким обідком. Це як з каміння зроблена така тарілка, знаєте, як натуральна, 389 гривень, чи як таця можна використовувати. І тортівниці ще меншого розміру по 269 гривень. Такі цікаві кухолі по 169 гривень. Дуже класний. Оцей взагалі, я не знаю, наскільки, на півлітра, на більше, мабуть, такий кухоль. Потім ще такі ємності для зберігання. Оцей колір дуже красивий, такий він як помаранчево-коричневий, 169 гривень. Класний. І гляньте, ось який, прям вообще красота. Більшого розміру 239 гривень. Гляньте, прийшли ще такі контейнери з осінніми листочками. Тут два контейнера, дві кришки в цьому пакуванні. Розміри ось написані, ціна 119 гривень. Також, а це що таке прийшли? А, це для спецій, це вже було. Із нового тут це Hello Kitty, 189 гривень. Тут три такі з носиками, як тарілочки, 189 гривень. Я тут внизу дивлюсь, думаю, що це таке? Це свічка така в коробці, гляньте, з декоруванням, воно буде підсвічуватись. Ну, супер. 339 ціна такої. Також прийшли вже маленькі такі свічки, ну, як пахнуть гарбузом, да? Да, пахнуть гарбузом. Ух ти, шоколадна карамель по 349, так. А оці, що пахнуть гарбузом, свічки 119 гривень за 10 штук. А ось такі ще прийшли, гляньте, супер. 349. Мені написали, що вони дуже довго класно горять. І тут дівчата сказали собі, весь час беруть додому. О, і вони так, знаєте, як начебто камін, звук у них такий. Клас, і пахне ще приємно. 349. Є маршмело, є шоколад карамель. Так, і є ось такий крем-брюле. Хочу ще понюхати крем-брюле. Ну, виглядає, знаєте, дорого багато. Класно дуже виглядають ці свічки. Оцей крем-брюле так взагалі пахне. Пахне як торт. Клас. Гляньте, яка кришечка, все дуже круто. 349 гривень, буде довго горіти.
Сказали, що горить дуже довго. Щось такі поприходили в баночках, також з кришечкою. А, з таким декоруванням. Це щось я таке бачила. В гривні ціна 219 гривень. Також приємно пахне. Але саме цей фітіль, він трішки як тріщить і начебто дрова в каміні. Ну, це так от мені люди прям написали. І дівчата сказали, і люди підтвердили, написали в коментарях. Та ось ще такий свічник 79 гривень. О, гляньте, який красивий. 149 гривень, такого не було. А я купила ці яйця за 69 і другі були в подарунок, коли 1 плюс 1, та пару днів назад. А там вони всередині різних кольорів на акції. Тут 6 свічок, і вони, знаєте, як довго горять? Класно, таку свічку запалюєш, вона яйце так виглядає красиво. Ну, це робили до Великдня. Але так, тут квіточки різноманітні. Так, беремо ось такий букет із квітів 59 гривень. Два кольори є. І ось ще така була помаранчева, я показувала, світла прийшла. Ціна 59 гривень. Мені дуже подобається ось ця. Так мило виглядає дуже. Гномів оцих всіх я вам показувала, осінніх. Їх багато гномів різноманітних. При розпродажі можна купити таку поливалку, гляньте, одинорог за 49 гривень всього. Це вони все для саду розпродають. Ну, всі, мабуть, знають, літо закінчується. І ваза ось така новенька, також ці кольори приємні. Все поприходило в таких кольорах, і глечики, і маслянки, і ваза. 219 гривень. Дуже красивий колір. Мені подобається, як він правильно називається. Якщо хтось напише, дякую велике. Тарілка великого розміру, скляна, оці красиві такі кольори помаранчеві. Гарбуз. Тарілка гарбуз. Ціна 219 гривень. Красива тарілочка. І тут ще розкладають новинки, поприходило у відділ для котів, собак дуже багато всього. Вони все викладають і викладають. Гляньте, якісь такі цікаві, ці в рожевому кольорі перчатки поприходили. Так, це сет із двох. Щітка для домашніх тварин. Ціна 119 гривень. Не пам'ятаю, були вже десь чи ні. Сіль перець, гляньте, класні грибочки. Дуже класно виглядають. 169 гривень. В цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.